Австрієць Вольфрам Венделін в захваті від українських вузькоколійок. За кілька років він дослідив історію сімсотп'ятдесятиміліметрової колії на Західній Україні і видав про неї три книжки.
Їду в Україну з туристами, з іноземними, з нашими туристами, ну, раз, два рази в рік. Вже вісім-дев'ять таких поїздок організував. І ті гроші, що заробляємо з цими поїздками, витрачаємо тут.
П'ять років тому у австрійця з'явилася ідея створити музей вузькоколійки. Українці іноземця підтримали. Так утворилася група ентузіастів, які розпочали підготовчі роботи для музею у селі Коростів поблизу Сколе на Львівщині, де колись була вузька колія.
І мої друзі у Києві потім п'ять років тому заснували Асоціацію збереження історії залізниць України. Є волонтери, є певна підтримка від, від приватних осіб.
Тут заплановано відновлення колії, ну, на якій відстані ще важко сказати, тобто нас цікавить чим далі. А взагалі-то тут ще буде якийсь тепловоз чи мотовоз, тобто локомотив для того, щоб пересувати вагони. Ну, я думаю, що будуть відреставровані вагони, можливо, будуть обладнані вагони для перевезення пасажирів в екскурсійних цілях.
Волонтери кажуть, реставрація локомотивів та вагонів – справа нескладна. Найважче – вирішити земельне питання. Завдяки Венделіну перші кроки для облаштування музею вже зробили. На відміну від Коростова, де вузькоколійку розібрали на металобрухт ще за радянських часів, маленька залізниця у Вигоді на Франківщині збереглася у доброму стані. Опіку над нею взяв приватний підприємець. Десять років тому цей маленький потяг почав курсувати для туристів. Раніше він возив лише деревину. Карпатський трамвай – один з трьох діючих вузькоколійок в Україні. На балансі Львівської залізниці знаходяться дві вузькоколійки. Одна на Волині – Антонівка-Зарічне, протяжністю сто п'ять кілометрів. Інша – на Закарпатті – Берегово-Іршава, Хмільник-Виноградів, завдовжки вісімдесят вісім кілометрів. Рух на цих маршрутах збитковий, адже перевозять лише пасажирів. Втрати на Волині за минулий рік становили шість цілих вісім десятих мільйона гривень.
В Закарпатті ще більше збитки, там вісім і шість десятих мільйона збитків було за дві тисячі одинадцятий рік, в зрівнянні з дві тисячі шостим десь три і вісім було, так що майже в два з лишнім раза вже виросло збитки.
Залізничники кажуть, туристична діяльність не в їхній компетенції, тож передали б вузькоколійки місцевим громадам, а ті, як і в Європі, самі могли б провадити туристичний бізнес.
При е, зустрічах є бажання забрати, але е, далі бажань поки що нема е, ніяких е, шагів. Бо з своєї сторони ми даємо повністю готові, даємо, надаємо повністю пакет документів.
На жаль, поки що карпатський трамвай у Вигоді – єдиний приклад такого інвестування.